Даний працівник працюватиме не тільки з дітьми щодо безпечного середовища, як вони мають поводитися у надзвичайних ситуаціях. І це не тільки стосується, коли звучить тривога і коли ми маємо період війни. Вихователь з безпеки – це та людина, яка буде з дітьми працювати, і як вони мають поводитися з небезпечними предметами, як вони мають поводитися з людьми, які є незнайомі і які заходять у заклад освіти. Але ще є дуже важливий чинник, що даний працівник, вихователь з безпеки, працюватиме і з батьками, і педагогічними працівниками.
Важко всім, важко як батькам, так і дітям в цьому постійному стресовому, в стресовій ситуації жити, а навчатися ще важче. І наше основне завдання в першу чергу забезпечити безпеку наших дітей, не відбити бажання їм вчитися.